Всім доброго дня! Темою нашого сьогоднішнього уроку є гравюра. Почнемо з загального поняття. Гравюра від французької гравер – вирізати, висікати, німецькою грабен – копати. Це різновид графічного мистецтва та поліграфічної технології, в якій зображення виходить в результаті відбитка на папері у дзеркальному відображенні з друкарської форми, так званої дошки матриці, з металу, дерева або лінолеуму і навіть з картону чи скла, з нанесеним на таку форму заглибленим малюнком. Кожен відбиток, отриманий із друкарської форми, вважається авторським твором, навіть у тих випадках, коли дошку нарізав гравер по малюнку художника. Відбиток із друкарської форми називають французьким терміном «естамп». Залежно від способу створення друкарської форми, техніки гравюри поділяють на два основні різновиди – високий та глибокий друк. У техніці високого друку фарба накочується і переноситься на папір з нетронутої площини дошки, а на вирізаних місцях, відповідно, папір залишається непофарбованим. Виготовлення друкарської форми в цьому випадку зводиться до того, щоб тими чи іншими способами заглибити місця форми, які при друку повинні залишати папір незайманим. До цього різновиду гравюри відносяться гравюра на дереві, ксилографія, обрізна та торцева, на лінолеумі, ліногравюра, гравюра на пластику, картоні та шкірі. У техніці глибокого друку фарба переноситься на вологий папір безпосередньо з поглиблень штрихів, а місця з пробілом в даному випадку знаходяться вище, на плоскій, незайманій штрихами поверхні друкарської дошки. Основною особливістю цього способу є те, що нанесена на всю поверхню друкарської форми фарба перед друкуванням стирається і залишається тільки в заглибленнях. Притиснутий великим тиском до такої форми, вологий папір приймає фарбу з цих заглиблень.
Гравюри глибокого друку поділяються на дві групи. До першої групи належать ті, друковані форми яких виготовляються механічним способом. Це різцова гравюра, суха голка, пунктирна гравюра та меццо-тінто. До другої друковані форми виготовлені хімічним способом, шляхом травлення. Це всі різновиди офорту: акватинт, лавіс, резерваж. Так само існують техніки плаского друку, в яких друкуючі елементи та місця з пробілом знаходяться практично в одній площині і відрізняються один від одного лише властивістю приймати або відштовхувати фарбу. Процес виготовлення друкарської форми полягає в хімічній обробці, в результаті якої поверхня самої друкарської форми ділиться на олеофільні ділянки, що приймають жирну друкарську фарбу, і гідрофільні, що її відштовхують. До цього виду друкованої графіки відносяться всі види літографії, яка виконується переважно на полірованому вапняку. Слово гравюра в даному випадку зазвичай не застосовується. Але сьогодні ми не будемо в подробицях вивчати кожну з технік, а зупинимося і познайомимося з однією з них – ліногравюрою, в якій зображення вирізається на лінолеумі або іншій полімерній основі і друкується на аркуші паперу, тканини, дерева. Даний спосіб гравірування виник на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть з винаходом лінолеуму. Вперше його використали як матеріал для гравіювання художники німецької групи міст у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Це було зроблено у зв'язку з необхідністю використання гравюр для друку великоформатних плакатів, які перевищували площу дошок, зібраних з поперечних спилів дерев, що застосовувалися у торцевій ксилографії. Ліногравюра давала можливість тиражувати зображення, зберігаючи його рукотворну жвавість. Власне, на практиці можна використовувати спеціальний лінолеум, що продається в художніх магазинах. Також промисловий лінолеум, Гомогенний, який складається з однорідного монолітного шару. Також можна використовувати П В Х-пластини. Стамески, штихелі. Стамеска, штихель, різець – це ручний інструмент, призначений для робіт з деревом або іншими матеріалами, до яких входить і лінолеум. Штихель складається з ручки, зазвичай дерев'яної, та металевої частини. Металева частина може мати різні форми: радіусну, напівкруглий поперечний профіль, плоску, плоский поперечний профіль. Різці розрізняються за шириною і товщиною полотна та формою ріжучої кромки леза, яка може бути косою або прямою, коробчасту або скобчасту, плоскі прямі стамески з бортиками різної висоти, кутові з профілем у вигляді кута латинської літери В. Фарба. Для друку ліногравюр фарба повинна бути помірно густою і не дуже швидко висихати. Популярні фарби, які можна використовувати. Фарба для ліногравюри, друкарська фарба, гуаш, акрил, штемпельна фарба. Використовуючи у друкуванні акрил або гуаш, слід додавати до них сповільнювач висихання. Рекомендується робити пробні відбитки для визначення потрібної консистенції. Текстильна фарба надає можливість друкувати ліногравюру на тканині. Валик. Валик потрібен для розкочування та нанесення фарби. Використовують вальцмасовий, желатинно-гліцериновий валик, класичний поліграфічний валик, який рідко зустрічається у продажу. Зазвичай його замінює більш доступний гумовий валик для шпалер. Папір.
Для друку підійде будь-який папір щільністю не менше ста шістдесяти грамів на квадратний метр, у тому числі картон. Дуже цікаві відбитки виходять на кольоровому тонованому папері. Можна використовувати і більш тонкий папір, але при ручному способі відбитку потрібно бути обережним, щоб його не пошкодити. Ліногравюри можна друкувати також на дереві та інших матеріалах. Прес. Для отримання відбитка в домашніх умовах використовують звичайну металеву або дерев'яну ложку, лопатку, качалку або валик. Для професійних відбитків використовують офортний верстат чи прес. Техніка друку ліногравюри. Перший етап. На звичайному папері створюється ескіз в натуральному розмірі майбутньої гравюри. Зображення має бути дзеркальним відносно того, що ви хочете отримати на відбитку. Другий етап. Зображення переноситься на лінолеум через кальку або копірку. Третій етап. Маркером чи олівцем уточнюють деталі малюнку. Часто ті області, які вирізають, зафарбовують темним. Це допомагає не заплутатися в лініях в процесі вирізання. Четвертий етап. Різцями для ліногравюри вирізають ті області, які мають залишитися непофарбованими. На відбитку вони матимуть колір того паперу, на якому надруковані. П'ятий етап. На гумовий валик розкочуванням по гладкій поверхні наноситься фарба. Слід стежити за тим, щоб шар не був надто товстим, інакше фарба заллє тонкі лінії. Але в той же час шар не повинен бути і занадто тонким, через що можуть залишитися сухі, непофарбовані місця. Шостий етап. Підготовленим валиком наносять фарбу на лінолеум, прокочуючи кілька разів його поверхнею.
Сьомий етап. Зображення на аркуш можна перенести двома способами. Розповсюджений спосіб – класти аркуш на лінолеум. Цей спосіб підходить для щільного паперу. Другий спосіб – перевернути лінолеум і покласти його на аркуш чи іншу поверхню, на якій потрібно зробити відбиток. Восьмий етап. Для того, щоб фарба віддрукувалася, аркуш потрібно рівномірно притиснути та притерти до лінолеуму. Зазвичай використовують спеціальний верстат або прес, але в домашніх умовах можна скористатися звичайною ложкою або качалкою. Дев'ятий етап. Після того, як зображення буде перенесено, папір з відбитком треба просушити. Друк у два кольори. Для друку в два або більше кольорів під кожен колір вирізаються окремі друкарські форми, абриси яких повинні співпадати одна з одною для зручності у накладанні шарів. Решта процесу проходить так само, як зазначено вище. Треба робити спеціальні позначки, щоб кожний відбиток приходився суворо на своє місце. Якщо підійти до цього неуважно, то при друкуванні можливе невелике зміщення у накладанні кольорів. Але такий прийом також можна використовувати як декоративний ефект. Можливості. В наш час ліногравюра набула широкого поширення в різних галузях, від дитячої творчості до професійного дизайну. Основні переваги цієї техніки – досить проста у виконанні, жива, емоційна картинка з характерною лише для гравюри формою штихельних штрихів. Можливість багаторазового тиражування зображення та використання на різних матеріалах – папері, картоні, дереві, текстилі. Слід пам'ятати, що на відміну від живопису, гравюра має в своєму розпорядженні більш обмежений діапазон засобів – крапку, лінію і тональну пляму. Лише ці елементи лежать в її основі. Гравюра – особливий вид образотворчого мистецтва, що має свою мову, естетику та можливості. Працюючи над нею, художник вирішує композиційне завдання і обирає ті графічні засоби вираження, завдяки яким він у повній мірі зможе висловити ідею та настрій своєї роботи.
У техніці ліногравюри працювали Анрі Матіс, Пабло Пікассо, Франц Мезерель, німецькі експресіоністи Фріц Блейль та Карл Шмідт-Ротлуф, Моріс Ешер, Сібіл Ендрюс, Анхель Ботельо, Валенті Анджело, Торстен Білман, Дженет Еріксон, американська група художників Folly Cove Designers, Яків Гнездовський, Вільям Кермоут, Сіріл Пауер, Еверетт Рюс, Ірена Сіблі, Андрій Ушин. Серед сучасних художників ліногравюру активно використовують Стенлі Донвуд, Джейн Дігнум, Ага Кабіш, Кріс Піг, Єлизавета Мазур та багато інших майстрів. Дякую за увагу. На все добре!